Учора першоліговий «Альянс» з Липової Долини на стадіоні «Ювілейний» в Сумах у матчі однієї восьмої фіналу Кубку України з футболу приймав представника прем'єр-ліги футбольний клуб «Львів». Матч розпочався з голу Львова. На тринадцятій хвилині матчу відзначився Андрій Бусько. На це футболісти «Альянсу» відповіли голом Артура Карноза на двадцятій хвилині гри. Протягом наступних ста хвилин забити не змогли ні господарі, ні гості. Путівку у чвертьфінал у серії післяматчевих пенальті виграли львів'яни, які перемогли з рахунком три два.
Это кубковая игра, и везде бывают сюрпризы.
Це кубкова гра, і тут завжди бувають сюрпризи.
Бывает,
Навіть у Англії у фінал Кубка Англії виходить клуб із четвертого дивізіону.
даже в Англии в финал Кубка Англии выходит клуб четвертого дивизиона.
Кубок тут усі сили приблизно рівні.
Кубок, кубок здесь все силы примерно равны.
Мы, в общем-то, сыграли основное время, мы сыграли, так сказать, дополнительное время.
Ми зіграли основний час, ми зіграли додатковий час, плюс у додатковий час ми у меншості грали.
Плюс дополнительное время мы в меньшинстве играли, у нас Александр Лучик получил травму.
У нас Олександр Лучик отримав травму. А пенальті – це лотерея, тому за хлопців не прикро. Напевно, будемо вчитися бити пенальті.
А пенальти – это лотерея. Поэтому за ребят не обидно. Ну, будем учиться, наверное, бить пенальти.
У сезоні дев'ятнадцять двадцять «Альянс» у Кубку України дійшов до чвертьфіналу, у якому поступився футбольному клубу «Маріуполь». Це було найвище досягнення клубу. У тому ж сезоні гравець команди Юрія Ярошенка Владислав Шарай, який нині виступає за «Інгулець», з п'ятьма забитими став кращим бомбардиром Кубку.